Прогноз по матриці долі на тиждень з 9 по 15 лютого. І що він нам принесе цей тиждень? Знаєте, буде він цікавий чому? Бо буде дуже сильно хотітися бути ідеальною людиною, там, красивою, прекрасною, модною, популярною, там, оце все, да, ніжною, буде хотітися визнання, але методи отримання цього всього будуть, ну, не дуже чисті на руку, скажімо так. Да? Це можуть бути хитрощі, маніпуляції, агресія так само, да? Обмани, можливо, зради, да? І це буде така суміш, ну, грімуча смесь, да, як то кажуть. І треба бути уважним до того, що відчуваєте ви, що відчувають інші люди, бо треба буде розуміти, що дуже буде багато агресії. Саме перше, на самих себе. Да? І тут треба контролювати свої емоції, треба контролювати свої прояви, треба контролювати свої реакції, бо це може бути, знаєте, от, ну, наприклад, неконтрольовані спалахи агресії, які можуть приводити, знаєте, до зовсім не тих результатів, які ви хочете. Можуть бути хитрощі, обмани, маніпуляції, капризи, можуть бути якісь, знаєте, от несподівані навіть, так би мовити, повилазить ваша темна сторона і буде керувати на цьому тижні вами так, що ви навіть не зможете, ну, не завжди навіть відслідкуєте. Тож уважно слідкуйте за своїм станом. Якщо ви працюєте, то заробляєте гроші, то будьте дуже обережні, бо теж ви можете занадто бути критичним, осуджувати, бути дуже таким жорстким, контролюючим, да, таким співробітником чи клієнтом, можливо, да, і це буде руйнувати ваші роками напрацьовані результати. От будьте обережні в роботі і в заробітках, да, тому що реально ви можете оцею своєю категоричністю, да, упорядкованістю, наприклад, ви будете знати, що оце так треба і ніяк по-іншому. Да? Тобто не гнучкими будете, а будете, наприклад, дуже сильно жорсткими. І це буде руйнувати от те, що ви вже, наприклад, роками напрацьовували, розумієте? От будьте уважні до цього всього. Далі, в стосунках головне не придумати то, чого немає. Бо на фоні страхів і на фоні оцеї такої загальної агресивності якоїсь, да, внутрішньої, ви теж можете, знаєте, наколотити таке, що потім ви не зможете навіть пояснити своїй половинці, що це було. Да? Тобто агресія, сварки, несправедливі звинувачення теж таке може бути. Да? Можливо, ви будете думати, що до вас несправедливо відносяться, і це теж буде створювати конфлікти. Тобто тримайте себе в руках на цьому тижні.